Багато з числа тих, хто добровольцем пішов 2,5 роки назад на війну, потребує ротації та відпочинку. Їх мають замінити свіжі сили. Скажу образно. Коли в котиків на фронті закінчаться всі дев'ять їх життів, то ви в тилу прозрієте. Бо прийде москаль, той самий кацап, живодер, та почне вас вбивати. Отоді насміємося всі разом, тоді всі ці ухилянти зможуть відчути всю чарівність справжньої московської демократії. В Україні нарешті має сформуватися відповідальне громадянське суспільство, де громадянин формує державу, а держава як механізм гарантує справедливість у відносинах між громадянами. А тим часом життя триває, точиться війна.